Як відрізнити спеціаліста від експерта? Я безпосередньо кажу про сферу S M M, але гадаю, що це порівняння також буде доречним і у інших сферах. Отже, спеціаліст в першу чергу виконує поставлені задачі. Експерт пропонує рішення наявних проблем і задач. Далі спеціаліст може мати обмежений досвід або не мати його взагалі, але мати знання. Тож брати на роботу спеціаліста, мені здається, абсолютно нормальним, якщо в нього є знання, відповідні вашим задачам. От досвід він набуде у вас. Якщо ж ви хочете досвідченого спеціаліста або краще експерта, <laughs> то не дивуйтесь, чому експерт не погоджується працювати за певні кошти і на певних умовах, тому що його досвід не дозволяє йому працювати в умовах обмеженості. Ну і головне, експерт може звертатися лише до наявного, буває, що застарілого в нього досвіду. А спеціаліст відкритий до нових кроків, до розвитку і навчання, і отримання нового, свіжого, сучасного досвіду. Хто вам потрібен – спеціаліст чи експерт? Якщо у вас є зрозумілі вам процеси, які треба виконувати протягом якогось періоду, краще обрати спеціаліста. Якщо ж у вас є точкова задача, проблема або треба визначити стратегічний напрямок розвитку, ліпше звернутися до експерта.